Сенат Сполучених Штатів провів успішне процедурне голосування стосовно законопроекту про виділення допомоги Україні та Ізраїлю.
Готовят еще пару неприятных сюрпризов.
Проект набрав потрібні шістдесят голосів, що дозволяє провести фінальне голосування найближчими днями. За цим документом Україні виділять шістдесят один мільярд доларів допомоги. Нагадаємо, що ці шістдесят один доларів – це не прямі кошти в бюджет України, це кошти, які залишаться в Сполучених Штатах, але вони підуть на виготовлення зброї, амуніції та навчання наших збройних сил. Також виділення цієї суми повністю закриє потребу збройних сил у дефіцитних боєприпасах.
Про американців, якщо говорити, ми сьогодні згадували Дональда Трампа, який теж дуже полюбляє Такера Карлсона, і він е, наговорив багато цікавого про те, що треба, він би був не проти, якби Росія нападала на країни НАТО, які е, мало е, грошей сплачують в загальний бюджет, і що Україні не треба виділяти гроші, треба позику як мінімум е, давати. Е, Його прибічники, його ядерний електорат, напевно, сприймуть це, але ті республіканці, які ще вагаються, для них, навпаки, це може стати якоюсь червоною ганчіркою.
Ну, ми все постійно чекаємо, коли це станеться, коли республіканці, які вагаються, остаточно відвернуться при ньому. При тому, що там праймері засвідчили, що кожного разу десь тридцять відсотків американців говорять, що вони не, ніколи не проголосують за Трампа. Це велика частка, але поки що соціологія не на користь е, наших очікувань. І навіть на цьому тижні змінилося бетінг е, американський, бо до цього ставки були більше, що Байден переможе, ніж Трамп, незважаючи на соціологію. Але зараз там вони зрівнялися, трошки вийшов вперед Трамп після доповіді про те, що Байден аж занадто забудькуватий став. Е, тому, да, Трамп проблема. Він на вчора в Південній Кароліні наговорив і про чоловіка Нікі Хейлі, наприклад, який є військовим. Да, і він казав, невідомо, де він. Це образа, насправді, для величезного ком'юніті американців, які...
Майор Гейлі зараз в Ємені виконує американські операції.
Да, він виконує роботу. Тобто Трамп же насправді чи не єдиний, здається, президент і політик високого рівня в Штатах за останні роки, який не має досвіду військової служби, бо там це як must. Да? Ти маєш пройти армію, щоб потім претендувати на якусь роль у політику. Трамп з цього не має, а так він ще й знущається над військом.
Ну, Оба, Обама ще не мав.
Ну, добре, може, але для американців це незвична історія насправді.
Обама не мав точно.
І тут він знущається над військовим. Це також теоретично мало б зіграти проти нього. Але поки що от ця неймовірна, незрозуміла харизма Трампа, при всьому божевіллі, що він виробляє, йому зіграє, гра, не, не грає проти нього. Стосовно того, що він сказав про допомогу, Я не впевнений, що це так сильно зруйнує угоду, як до цього він зруйнував міграційну цю історію. Зараз же вибрали план Б про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. По-перше, там є Ізраїль. І не допомагати Ізраїлю навіть для трампістів якось важко уявити. По-друге, він потім уточнив, він сказав, ніколи нікому не давайте просто так гроші, давайте в кредит, давайте під нуль відсотків і навічно. Окей, давайте нам навічно під нуль відсотків, нехай це буде кредит. Україна взагалі не проти такого варіанту. Ми зараз же беремо кредити від Європейського Союзу. Це під нуль відсотків на тридцять років. Окей, да, через тридцять років це буде вже інші гроші, і це не буде таким обтяжливим. Е, тому якщо вони змінять просто фінансову допомогу на кредит на сто років під нуль відсотків, окей, не проблема.
Так, можливо, і Трамп це розуміючи, ну він все-таки ну, не дурна людина, як би ми до нього не ставилися, е, розуміючи, що він і не може від, зовсім від своєї риторики позбутися, але от вигадав тут такий от шлях, щоб і гроші, зрештою, виділити, тому що він розуміє, що треба, і не можуть вони Ізраїль без допомоги лишити. Але нібито і отакий е, цікавий спосіб, ніби, щоб потім сказати, ні, ну бачите, який молодець, я ж придумав, щоб не просто їм подарувати гроші, а в кредит дати. А ніхто не буде думати, що це під нуль відсотків і на багато років.
Він навіть сам зауважує, що це нуль відсотків, щоб ми колись американці могли потребу витребувати ці гроші, якщо раптом Україна розвернеться. До речі, ця теза в нього звучала, що що ми будемо робити, якщо Україна раптом піде до Росії потім. Щось в нього є така якась ідея. Е, ну добре, робіть, господи, робіть там опціон, що якщо що, американці можуть змусити Україну погасити цей кредит, якщо ми підемо до Росії. Ніхто не проти, да, бо ми не збираємося йти до Росії. Але подивимось, як це вплине. Знову ж таки, сьогодні ще одне процедурне голосування в Сенаті. Вони мають встигнути до Суперболу, бо дуже поспішають. І потім подивимось. Поки що не зрозуміло, як вплине на парламент оці заяви Трампа останні.
Чи, чи зміг він переконати, чи не зміг республіканців?
Ну і чи наскільки це серйозне намагання переконати, бо це, це ж народилося як заява передвиборчого мітингу, де тебе, де його несе, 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 і далі, може, це не так серйозно. Просто питання в тому, що міграційна криза йому потрібна до виборів. Оце для нього важливо, тому що це єдине, чим він може зараз бити Байдена. Бо все інше якось добре в американській зараз економіці ситуація, все реально добре. Що залишається? Залишається міграційна криза. Допомога Україні, Ізраїлю і так далі не потрібна йому на весь час. Да? Це важко спекулювати, бо це не важлива тема для американського суспільства. Бо для американського суспільства зараз найбільша проблема, яка їх хвилює, це міграційна криза. І тому на цьому тезі йому спекулювати вигідно, і тому він може її тримати і руйнувати будь-які угоди. Руйнувати цю угоду для нього сенсу особливо нема насправді.
Що стосується, Сергію, Америки і Європи в контексті відвідин Шольца, Шольц, бундесканцлер німецький, прибув до Вашингтону та зустрівся із Байденом. Була приватна розмова тет-а-тет, навіть абсолютно правильно Маша казала, що не було прес-підходу опісля неї. Для чого канцлер приїхав До Байдена, тоді, коли преса та каже, що Україна чи не головною темою була в цьому діалозі.
Ну, Україна, НАТО, можливо. Ну, знову ж таки, я, якщо преса не скаже, то і я не знаю. Да? Я ж...
Ні, каже, я кажу, преса каже, що
Да, да, да. Ну, тобто не було виходу, не було пояснень, мені важко сказати. Ну, в принципі, по-перше, європейці переживають, що буде з допомогою.
європейська преса, ну, даруйте, німецька преса дуже критикує Шольца за підсумками цього візиту.
А за що саме?
Ну, за те, що він чомусь слабкий політик у виконанні декількох німецьких видань, та, і навіть іронізують над тим, що у Джо Байдена є у Білому домі дві німецькі вівчарки. Та, там, ну, це відсил, це відсил до фрази Трумена: якщо ти хочеш в Вашингтоні завести собі друга, то заведи собаку. Ну, це така вже більш, більш історична екскурсія. Я просто до того, що ну, не компліментарно відгукується.
Давайте так, жодна західна преса ніколи не відгукується про своїх лідерів компліментарно.
Ну, чому?
Це не дуже прийнято. Плюс Шольц дійсно зараз в Німеччині не популярний. Ну, це правда. І, власне, також в результаті, це результат там інфляції високої. Так само, як Байден. Нема, тобто, адекватний президент.
Ні, ну дивіться, ну преса на початку каденції Байдена, так як і на початку каденції будь-якого американського президента, там ну дуже компліментарно. Зараз, та, зараз ви нічого не знайдете, це абсолютно очевидно, і поготів від часів повномасштабного вторгнення, але казати, що ну прямо не відгукується, ну такого ж нема, Сергій.
Ну, знову ж таки, проблеми Байдена, тотожні проблеми Шольца, інфляція, яка була в перші роки президентства Байдена, яка не стала результатом дій Байдена, власне, але просто він успадкував цю інфляцію. І зараз дійсно в Сполучених Штатах набагато дорожче, ніж було. Зараз інфляція зупинилася, але якщо ми порівнюємо до ковідними часами, реально стало набагато дорожче. В Німеччині плюс-мінус та сама проблема, хоч так само зараз вже це врегульовано. Наприклад, історія з газом. Зараз ціни на газ для німецького споживача повернулись до середнього рівня між десятим і дев'ятнадцятим роком. Тобто вся ці сполох, проблеми з Росією, все, нема. Вже всередині Німеччини ціни знов дешеві. Знов газ там в Європі триста баксів, і це не є проблемою. Ну, але це вплинуло на ставлення, бо була ж інфляція, хто винен, винен перший номер. Щодо цього візиту, ну, знову ж таки, нам добре, що вони зустрічаються. Європа хвилюється через НАТО. Цікаво було б почути, що Дуда сказав. Він нещодавно сказав, що Трамп молодець, все, що він мені обіцяв, він виконує. Зараз, коли Трамп пообіцяв здати Польщу, в тому числі Росії, цікаво, чи Дуді це сподобалось. От навколо цього розмову, навколо допомоги Україні, бо, власне, просто зараз дуже незвична історія, коли Штати ненадійні. Такого ніколи не було.
Там просто була, була якась така конфігурація ще, ну знову ж таки, з посиланням на Журналістів та на європейських у першу чергу, що е, нібито обговорювалося е, механізм закупівлі, ймовірно, та снарядів е, у Америки е, Європою, а потім е, передачі для України.
Цілком ймовірно, тому що якщо вони не Да, знову ж таки, по-перше, це зараз актуально, поки вони не прийняли.
І таким чином, ну, типу, обійти, ну, ви розумієте.
А Європа якраз на цей рік запланувала військову підтримку України на двадцять чотири мільярди євро. Це майже двадцять сім мільярдів доларів. Це навіть більше, ніж американці на рік виділяли. Тому такий варіант також, бо в Європі є гроші, у Європі достатньо грошей підтримати Україну. Вони можуть підняти чек, і вони можуть зробити те, що не може зробити Путін.